Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі "Кому За". Мене звати Ганна Зимовець. Тут я розповідаю смішні життєві історії, веду лайфстайл-блог. І сьогодні я хочу вас познайомити з моєю подругою. Це Олена. І сьогодні ми разом проведемо такий спільний ефір про дуже важливі теми емігрантського життя. І не лише іммігрантського, а на жіночі більш теми. І ви знаєте, чого мене це спонукало на цей ефір? Я ось недавно побачила таку напис, що народилася жінка, за всіма поприбирала, за всім їсти наварила, <laughs> пожила для всіх, за все побула винною і вмерла. Знаєш, я так подумала, що щось я в житті, напевно, не так роблю, я не хочу дуже сильно за все бути винною і швидко вмирати. І тому я вирішила, що буду більш відкритою до цього світу. І цей ефір, він теж незвичайний, тому що я до цього проводила все самостійно, а сьогодні ми з Оленою в такому форматі дуже легкого, ми зараз будемо пити чай, їсти смаколики, тому запрошую вас, і я хочу трошечки надати часу, щоб і Олена теж про себе спочатку розповіла.
Дякую, Аня. Привіт, друзі. Наш ефір з Канади. Ми дві емігрантки, україночки в Канаді. Ми живемо в місті Едмонтон. Аня тут вже багато років. Я тут лише 3 роки. Моя еміграція трапилась після війни. І ось досі я в процесі еміграції і адаптації в новій країні, будую своє життя. Я емігрувала <clears throat> сюди з Хмельницького, з України, може, комусь близько, хтось сусіди.
Face ID.
Живу я з двома дітьми, і ось так помаленьку, фактично з нуля, вибудовую своє нове життя. А чому з нуля? Ми, до речі, сьогодні з Анею говорили про важливу тему, яка зачіпає кожну жінку-емігрантку, в першу чергу чоловіків, мабуть, теж, але може вони менш чутливі, а от ми, жінки, дуже чутливі.
Ой, точно.
І коли я приїхала в Канаду, на фоні стресу, переживань і всього іншого, це був непростий період в моєму житті, якраз моя мама померла за кілька днів до того, як я сюди приїхала. І це якось трапилось відразу після похорону. І я приїхала сюди з двома дітьми і подумала, що все, моє життя починається з нуля, з абсолютного. Я нічого не знаю, я нічого не вмію. І все це було обґрунтовано тим, що я зовсім не розмовляла англійською мовою. Жодного англійського слова. Hi і bye, які я вивчила по дорозі в Канаду фактично, або що ж з дитячих шкіл, і це все. Кілька кольорів я знала, і це все, що було в моїх знаннях. І це насправді був великий шок і стрес для тіла мого, для розуму і для ментального здоров'я.
І тоді я думала, я нічого не знаю, я нічого не вмію, і забула про те, що я насправді маю великий життєвий досвід, багато скілів, навиків, знань, і це все просто якось ніби зникло з моєї голови тимчасово. І як це протягом 3 років я ніби знову проживала це встановлення себе як особистості, відновлення. Я згадувала, що я таки маю навики, я можу багато чого. Як в першу чергу я мама двох дітей, і це теж великий навик. Я багато років керувала дитячим закладом в Україні, це був мій маленький бізнес. І там теж я працювала з великою кількістю батьків і дітей. Я теж маю багато навиків і знань на цю тему, але я просто забула це в один момент, коли я сюди приїхала. Тому міграція – це далеко не простий процес, і ми якраз про це сьогодні говоримо з Анією. Ми сьогодні згадуємо ці роки наші, аналізуємо, що б змінили, що відбувалося, що відбувається, якими вони були, і вони були далеко непростими. Тому я знаю, що і тепер і в Україні дуже складний час, і багато українців розкидані по світу, і для них це дуже непростий час. І я це розумію з власного досвіду.
Так, я з тобою дуже згодна. Я хочу тобі додати, що воно все в порівнянні. Знаєш, ну, типа, як сказати, еміграція, вона складна, тому що ти потрапляєш в умови, які були тобі до цього непритаманні, тобі потрібно починати з того, з чого ніколи, можливо, з тобою до цього не відбувалося, шукати роботи. А я пам'ятаю, що до Канади у мене був такий опит, я поїхала в Польщу на заробітки, так? <laughs> Треба було на білети підсобирати, трохи чоловіку допомогти, і це треба було швидко робити. І я їду в Польщу і там потрапляю на завод. Завод по виготовленню шоколадних цукерок. Прикинь, там закончилось моє дитинство. Я побачила, як робляться кіндер-сюрпризи, і все, вже ніякої загадки не осталось. <laughs> Ми там топталися по шоколадних ріках, на нас сипалися оці всякі вафлі, ось здоровенний красивий завод. І дуже було важко працювати, тому що працювали по 12 годин без вихідних взагалі. Ні субота, ні неділя не були вихідними. Працювали, бо треба було швидко заробити копійку добру. <clears throat> І що мені просто, як чому веду, що все в сравненні, в порівнянні. І на цьому заводі ми працювали на відкритих приміщеннях, всі нас бачили, кругом камери, поляки на нас дивляться, щоб ми все ж виконували добре. Натомишся страшне, вечором прийдеш, і ще ж треба щось там постиратися, щось приготувати, великий колектив, у кімнаті по 16 людей, своя обстановка, до цього треба теж бути готовим, адаптований до того, щоб з людьми не постійно конфліктувати, а хоча якось <laughs> налагодити бит. І в цьому всьому стресі, я пам'ятаю, в мене від втоми аж пухло обличчя. Я думаю, господі, хоч би хоч якийсь передих був. І тут мені Господь посилає передих. Мене посилають, бо там захворіла якась полячка, яка працювала на туалетах. Чоловічі туалети і жіночі. Там було дуже багато туалетів по всьому заводі, бо завод був здоровенний.
І мене з оцих відкритих спейсів, де ти постійно маєш показувати трудову діяльність, посилають на ці туалети.
Фу.
От, ви скажете, ну що ж тут хорошого на туалети і все таке. Я там собі порядки понаводила, вони мені перестали вонять, бо я все ж там вибирала так, як мені положено. Форточки пооткривала, <laughs> командувала там, щоб все було чисто і не мимо. Все позасипала, повичищала, там стало хорошо, приємно, і мене ніхто не бачив, ніяких камер, ніяких тобі перевіряючих. Там раз колись за смену прийде начальник, именно по уборщицям, подивиться, чи я на місці. А я на місці, я дуже відповідальна. І я собі там таке <laughs> зробила дворці. І мені було там тихо, я й присідала, де мені треба. Сяду, сижу, відпочиваю. Так що воно в будь-яких обставинах потрібно шукати для себе, можливо, просто, ну да, от така обставина, от ти попав на цей завод, да, але якщо є можливість, шукай щось, що тебе буде в комфорті тримати.
Дуже
І вони побачили, що я в цих туалетах хорошо працюю, і я тоді заміняла постійно оцю жіночку. Тобто в мене були реально передихи, на відміну від тих, хто працював постійно в цьому аду.
інших. А мені, знаєш, тут прийшла така, Ань, дуже, ти мудро сказала, і мені прийшла така ідея в голову, що дуже часто ми кажемо, людину формує суспільство, твоє середовище, воно важливо, воно створює тебе. Але разом з тим людина вносить свої зміни в середовище, адаптує його під себе і може знайти і створити щось прекрасне, да, навіть в туалеті. Уяви собі, що ти прийшла в туалет, зробила там свій замок, зробила свій комфорт і почувалася там добре.
Да.
Це означає, що ми дуже адаптивні люди, і ми завжди можемо знайти вихід, рішення навіть в проблемах. І це дуже класна і сильна сторона. Мені здається, що це в першу чергу. От все ж таки, це в першу чергу стосується жінок, тому що ми, от, знаєте, народжуються діти в нас дуже часто, і ти вже відразу, промальовуєш кілька шляхів, так?
Так.
Кілька процесів розвитку подій.
Думаєш на 10 кроків уперед.
Так, і оце такий навик. І крім того, мені здається, що це ще навик нам з тобою притаманний бути в позитиві, незважаючи на те, що твій період був непростий, так, взагалі багато чого в житті було непростого.
Так.
У мене так само, але разом з тим ми не втрачаємо позитив, ми з хвостиками піднятими вгору рухаємося, навіть ці сторіночки наші в соціальних сторінках, тут в Ютубі ми. А ми з вірою, з ідеєю, що ми можемо нести світло в цей світ, і ми можемо бути корисними комусь. І це прекрасно, от що ми маємо таку свою маленьку місію, ідею, комусь створити теж підтримку. Це наскільки правда?
Да, до речі, для щоденної мотивації, позитиву, для того, щоб бути в курсі подій, які з нами відбуваються, ви можете підписуватись на наші соціальні мережі. Ссылку на Оленину на Інстаграм я залишу обов'язково в описі і свою теж. Тому не забувайте ставити особливо нам лайки зараз, тому що якщо не скажу, ви забудете. Це так завжди діє. А лайки нам допоможуть розвиватися, тобто більше людей може побачити це відео, згуртуватися і створити таку невеличку, гарну сім'ю з позитивним налаштуванням. <laughs> А це дуже важливо, як ми вже пробалакали.
До речі, я недавно бачила передачу, я всунула в ухо наушник, просто працювала там потихеньку. Так що я її не бачила, я просто чула цю передачу, що викладач університету Києво-Могилянського університету, академії, казала, що молодь, яка вже йде за нами, да, вона менш адаптивна, особливо це відчулося після COVID-19, тому що діти стали більше навчатися вдома, менше колективу, вони менше соціалізовані. І зараз війна, діти взагалом перебувають більше вдома, навчаються вдома. І от оце покоління, воно менш адаптоване до соціалізації, до колективної взаємодії. Teamwork, українською це буде робота в групі. І це дуже велика проблема, тому що, наприклад, попадають навіть ці діти потім після школи в общежиття, вони один з одним деруться за мелочі, там то зарядку не там поклав, бо в них немає оцього навику співпраці, співжиття. І мало того, вони втратили дуже великий об'єм інформації, наукової інформації, яка їм потрібна навіть для елементарного виживання. І це велика проблема насправді. І не казати про це, закривати на це очі, це теж велика помилка, тому що люди – це колективні тварини, і коли ми потрапили, і я, і Олена, в Канаду, я, наприклад, на собі дуже сильно відчула, що якщо б я не була такою комунікабельною, не була оцею колективною твариною, яка в стаї хоче бути не менше, ніж на рівних, а іноді з амбіціями на лідерство, було б дуже важко вижити. І, можливо, це було б неможливо. Можливо, я просто повернулася в Україну і не змогла б тут вижити. Просто елементарно, це без фантазій навіть.
Да, і це так. Ти знаєш, це мені здається, що це знову ж таки про життєвий досвід. Крім того, що ти така особистість, крім того, в тебе є ще життєвий досвід.
Так. Про життєвий досвід.
Аналогічно було в моїй ситуації. Ти типу приїжджаєш на Україну, ти фактично ні говорити навіть з людьми не можеш. А тобі треба якісь друзів шукати, зв'язки налагоджувати, не почувати себе єдиною в цьому світі, самотньою.
Ага, да. Згодна
І ти пробуєш навіть з тими з двома англійськими словами знаходити свої друзів серед канадців, бо ти з ними працюєш фактично, це перше середовище, в якому ти комунікуєш.
стикаєшся, від якого тобі, можливо, потрібно буде ще допомогу попросити.
Так. Так, але уяви собі, що в тебе немає життєвого досвіду, немає відкритості, ти недостатньо впевнена в собі, це було б значно складніше. А коли в тебе вже є за собою, а в нас жінок в такому віці завжди є за собою вже історія, і коли вона вже є, то тобі вже простіше, ти вже не боїшся, крім того, мені здається, мені 41. І коли ти вже в цьому віці, ти вже Не боїшся, що про тебе скажуть люди, так, да? І ти вже, коли в 20 ти хвилюєшся, як тебе оцінять, а зараз ти просто живеш своє життя, тому що ти розумієш, що воно не вічне. І, наприклад, ще найближчих 20 років, коли ти маєш мати класну комунікацію, класне життя, жіночий розвиток комунікації, маєш класний секс, бо далі то вже все, воно вже йде трохи донизу, і зрозуміло, що ти вже активна в інших питаннях, в турботі про себе, але ти вже не активна так соціально, мабуть, в більшості випадків так і є, бо люди, коли вже не працюють, вони вже мають якесь вузьке коло спілкування, і вони вже свою цінність мають в тому колі.
Так.
А коли ти ще молодий, а я вважаю, що ми ще в молодому віці, то ми можемо ще процвітати, насолоджуватися. Класно, коли тебе вже розмиті межі, що ти маєш бути правильною, і ти дозволяєш собі. Наприклад, навіть ми дозволяємо собі соціальні сторінки, показувати своє життя без прикрас, показувати, які ми є чесними своїми історіями життєвими, і не боятися осуду. І мені вже насправді, тобі так само, мабуть, пофіг, що про тебе люди подумають.
Ну як пофіг?
Просто живеш і мені вже да. Вже я живу і насолоджуюся, що мені вже от добре, я хочу, можу сказати, що я хочу, нехай це буде неправильно для всіх, але це те, що працює для мене, я чесна в цьому. Тобто я не кажу, що це якась ідеальна правильна історія, і це мають...
За це, до речі, я люблю твою сторінку в соціальних мережах, що ти покажеш так, як є.
Не. Так і є.
Отут у мене прибрано, тут не прибрано. Тут я встигла зготувати щось для себе, здорове харчування. Тут, можливо, не встигла там збігати кудись на спорт, наприклад.
А ти знаєш, я, до речі, ця сторінка моя в Інстаграмі, вона не перша, і попередня була інша, і я розуміла, що я там зовсім інша. І я там зовсім інша, інша історія, я намагалась бути якоюсь гарною, для всіх правильною, там, наряжатись, прикрашатися. Тепер я виходжу в люди і встаю, і проводжу якісь там ефіри або знімаю відео без будь-якої косметики. І з усіма своїми мінусами і в зовнішності, і в житті. І я живу, до прикладу, не в ідеальних умовах, і мені, наприклад, байдуже. Я раніше дуже намагалася себе пушити, типу, ти маєш бути гарною, ідеальною, має бути інстаграмна сторіночка, має бути інстаграмне життя, але воно не таке в реалії. І тепер мене вже це влаштовує, я не женусь за якоюсь ідеальною картинкою, тому що розумію, що життя воно дуже різне. І чим більше ми приймаємо його різність, тим спокійніше, гармонійніше ми його проживаємо. Тому я от просто насолоджуюся тепер в моменті і тим, що я маю, і комунікацію тут теж в соціальних сторінках, і це, правда, дуже тішить.
А прийняття себе і світу — це, можливо, і є оця ціль гармонічного співіснування із собою. Ти знаєш, я хочу тобі сказати, що до того, як я почала пити антидепресанти, у мене був дуже довгий період, коли я боялася залишатися на самоті, тому що я не могла себе прийняти. У мене, по-перше, був дуже великий шум у голові, тривожний. Я за все тривожилася, починає від того, Що тут ось люди рядом ходять, отакий навіть шум був. А того, що я думаю про війну, про своїх рідних, і оцей шум тривоги, він, коли я залишалася на самоті і не заглушала тим швидкою роботою чогось, мені потрібно було щось постійно робити, стирати бистренько, варити щось, з дітьми активно гуляти, тому що я боялася залишитися своїми думками.
Наодинці.
І я ще себе не приймала, тому що в еміграції я дуже сильно набрала вагу на фоні стресу. А воно ж не приймаєш себе повністю і зовнішньо, і внутрішньо. І це таке все навалилося, тут проблеми кругом. А кожен день якісь стреси, то ти за щось не заплатила, <laughs> тебе за щось оштрафували. Мене, наприклад, на дорозі навіть штрафували разів 4. То за перевищення, то на червоне світло. По 4.
Бо ти їдеш, а думаєш про щось інше, правда?
А, конечно, а потому що я не можу сосредоточиться, я в такому в аду. І я хочу сказати, що прийняття себе – це те, куди я йду. Оце моя ціль в еміграції, насправді. Якщо говорити про адаптацію тут, то це адаптація до себе.
Боже, я зараз розплачуся. Я така щаслива, але це наскільки правильні слова.
Я теж. <laughs>
І ти говориш, а я думаю, боже, а я реально це зараз відчуваю, теж переживаю. Мабуть, мені здається, що жінки в нашому віці в більшості випадків це переживають, бо ти ніби як прокидаєшся після якогось сну, коли ти служив суспільству, а тепер ти хочеш служити собі.
Служив, да.
Діти ніби підросли, я даю тобі вже змогу, і ти вже незалежний так само сильно від них, а вони від тебе.
Да.
І ти вже незалежний так від думки суспільства, і тепер ти можеш просто жити і бути собою. Це, боже, це.
Це дуже а я ще <laughs> не знаю.
Чому ми не переживаємо це в 20 років? Я вірю, що тепер
Напевно, це так задумано природою, що в 20 років ти маєш віддатися оцім, знаєш, грудному згодовуванню, чоловік, щоб не бросив, щоб окутував тебе <laughs> безпекою, і все, і ти так віддаєшся, а коли трошки ти вже розумієш, що дійсно життя хвилинка, що все воно не настільки благодарне потім виходить, як тобі б цього бажалось і мріялось. <laughs> І все, і ти остаєшся сам на сам.
твоє служіння не оцінили.
Не оцінила абсолютно. Все, ти сам на сам із собою, своїми дурними думками. І потім, коли ти себе знаходиш, ти дуже не хочеш з цим розставатися. Ти себе знайшов, і ти не хочеш мінятися ні на які...
Мабуть, почув, правда? Нарешті ти себе почув.
Да, почув. Ага, отут болить, значить, на це треба звернути увагу. Значить, можливо, записатися до лікаря, можливо.
А не борщ варити. А не борщ варити 3 рази в день.
Да, да.
Ти знаєш, я лише щось, і я сподіваюся, що теперішнє покоління, наприклад, мої діти, твої діти, вони вже будуть до цього по-іншому відноситися. Вони вже різні, однозначно. Вони вже немає того такого виховання, що ти маєш бути правильною дівчинкою для всіх. І я сподіваюся, що люди будуть проживати більше ефективних, якісних років саме для себе. Ні, я не про те, що вони не створили сім'ї, не забували про середовище, Були людяними в своєму житті, але я про те, що вони все ж таки ставили себе на перше місце. Бо коли, наприклад, навіть мама нещасна в сім'ї, втомлена, то вся сім'я через це страждає. Але коли ти в тому постійному стресі догодити, ти навіть цього не можеш оцінити. Ти не можеш собі дозволити бути собою, любити себе більше, тобі треба догоджати іншим. Так було в моєму житті багато років.
Слухай, мені соромно буває, що я на себе потратила час. Я тобі розкажу, ось недавно навіть в сторіс я виставляла в інстаграмі. Я пішла, до всього відказалася, не пішла, ну, тобто я після роботи, да, я після роботи чоловіку сказала, я йду на спортзал.
Я бачила твої.
Тому що на спортзал мені якби, ну, адекватно ходить, а щоб я йому сказала, я пішла в кафе сидіти з чаєм і думати про життя, ну це було б трошки странно. У вас, ну, напишіть в коментарях.
Це було, ти знаєш, оце бачиш, оце твоє.
От напишіть в коментарях, дивіться, хто розуміє, що це норма, а хто в родині може це не зрозуміти. Тому що в моїй родині це сказати напряму словами, що я піду в кафе, зараз куплю собі чаю з корицею і буду рівно годину втикати в цю <laughs> кружку, ну, це буде дуже странно звучати.
Мені так сумно чути це, насправді, Аня, з твоїх уст.
Да.
Я так хотіла, щоб ти могла собі це дозволити в легкості і любові.
Да. Ну. І я сказала, що я пішла на спортзал, а сама прийшла в кафе, саме дешеве ось тут, взяла собі реально чай з корицею, і я сиділа з цією чашкою, і я така, боже, нема оцього ні холоду доріг, ні шуму роботи, ні стресу в хаті, що я там щось не зробила, не вспіла, кастрюля мене жде вже, подмигує. <laughs> Я тут, типу. І я рівно годину. От в такій абстракції. І мені було з собою хорошо. Поняла? Тобто я вже не було цього шуму, що я там комусь щось должна.
Я вірю, що це тільки початок твого дозволу собі.
Да.
І далі ти собі дозволяєш все більше і більше, і привчаєш свою сім'ю до того, що тільки так.
Слухай, я так можу, да.
А мама то помінялася.
Я так можу вообще сказать, що я в суботу пошла гулять, понимаешь? До подружки.
Слухай, я вже собі це дозволяю.
Отака бунтарка.
Да. Бунтарка, це точно. Ну, взагалі життя прекрасне. І воно прекрасне тим, що в нас завжди є вибір і можливість щось змінювати в своєму житті в позитивну сторону, обов'язково, якщо ми цього прагнемо. І просто насолоджуватися тим, що є тепер і зараз. І я колись завжди думала, типу, ну ще трошки я вже буду насолоджуватися, ще трошки я буду вже насолоджуватись, а тепер я насолоджуюсь тим, що вдома канапки і немає чогось більш крутого. Я насолоджуюсь тим, що я не приготувала і відпочила, я насолоджуюсь тим, що я просто провела час з дітьми, а не догоджала усім навколо. І, блін, ми завжди маємо вибір.
Слухайте, а можна я покажу, що ти оце витворяєш?
Угу.
Дивіться, я просто хочу показати, це не то, що там заготовка якась, чи просто ми чаюємо, сидимо, так? І у Олени отака краса, вона собі посушила апельсинки для себе.
Для себе, не для когось.
Вона мені навіть їх не поклала, вони там лежали.
Я забула за них.
Да, вони лежали, я знайшла, мені понравилося, тому що вони, во-первых, пахнуть обалдетски, а во-вторых, воно виглядає, да, вони смачні.
Ти пробувала? Вони дуже смачні. А я їх сушу для себе, щоб декорувати свою тарілочку, коли я сідаю їсти.
Ви понимаете?
Оце вже наскільки обнагліла людина.
І ще одне, теж розкажу лайфхак з свого позволення. Вона навіть не знає, що я зараз буду показувати, але я покажу. Дивіться. От оце людина, яка вже познала дзен. Тут вода насправді.
Дивись, як я залипала помадою.
Нічого, це все натурально. Дивіться, це вода.
Це я п'ю водичку так.
Вода. І вона зробила це красиво. Вона п'є красиво, я навіть бачила, вона стоїть і так із бокала насолоджується водою. От оце я бачу, людина зрозуміла всю жизнь. Понимаєш?
Нарешті, через 20 років служіння людина пізнала життя.
Познала жизнь. Да. А хорошо, що не пізно, поэтому сьогоднішній наш ефір про те, що, а ну, вдруг от зараз ви зараз побачите, ви сидите, і у вас десь от таке закралося, що можливо так, можливо, чогось ви собі не додали.
Просто
От візьміть, підпишіться на наші сторінки, і ми будемо разом створювати оцей колектив
будемо додавати разом. Кайфуємо після 40.
і кайфуємо після 40. Кому за, знаєте, от почувствувати оцей смак. Спілкування з друзями, це ж безкоштовно. Дивись, я до тебе прийшла, максимум це чай. Все, і вже хорошо.
Ні, ти скажеш, ти подарунки ще приперла.
Ну, то що Новий рік. <laughs> А так-то по-нормальному можна просто з апельсинками, з яблучками. Все, це недорого, це поспілкувались, трошки приділили один одному час, попитали, як справи, розбіглися.
Натхнення і цінність те, що ти відчуваєш, так, ти потрібна, ти важлива для мінімум однієї людини в своєму житті, ти важлива і потрібна.
Так. Да.
І ми провели красивий час, ми поспілкувалися, ми надихнули одне одну, ми віримо, що наше майбутнє світле, незважаючи на те, що, до прикладу, минуле було не ідеальне, але можна там колупатися, а можна просто подякувати і далі жити інакше.
Да.
І ми сьогодні створюємо себе майбутніми, і це класно, що в нас є така можливість, що ми в безпеці. Я дуже, дуже, дуже молюсь, щоб всі були в безпеці і мали можливість думати про майбутнє.
Да. А я хотіла сказати, що якщо вам подобається такий формат спілкування, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи нам продовжувати такі зустрічі, як регулярно. Тобто висловіть свою думку, будь ласка, і напишіть питання, які вас теж цікавлять, де, можливо, не лише в Ютубі, які вас цікавлять питання, а й в Інстаграмі. Тобто ми дуже відкриті, ми конкретно створюємо ось таку наш світ пізнання себе після 40. Дякуємо вам за те, що ви були з нами. Це була Олена, моя подруга, і я.
Обіймаю серцем.
Да, і я, Ганна Зимовець. Залишайтеся з нами і до наступних зустрічей.
Дякую.